Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю, я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо бігати в аренку. Це вже четверта частина мого проходження квестів в арені. І закінчили ми на тому, що пройшли 4 квеста від оцього чела. Сьогодні нам доведеться пройти ще 4. Що ж, приступимо.
This is a difficult mission. It's yours.
Нам треба получити якісь розвіддані на якійсь стоянці на доліні. Знов доліна не відпускає нас. Ми получимо 25 тисяч бабосиків і 3 тисячі опыта. Принимаем. Що ж, я зібрався в рейдик, взяв собі М110, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Ідем на блокаду, вибираємо доліну і запускаємося. Let's go! Блін, отут треба би якось со спавна свалити. І прочекати, куди мені взагалі йти треба, я ж не шарю. Куди мені треба? Це не то. Це теж не то. Не то. А це воно. Let's go. От тепер можна бігти. Там боти. Чорт, треба їх оббігати. Я взяв 5 патрики, не хочеться їх спускати на ботів. Зараз пробіжимося, виконаємо квест, а там побачимо, що будемо далі робити. Куди я можу піднятися? От сюди я можу піднятися. Давай туди я і піднімуся. Так, чути вистріли тільки в центрі карти. На промзоні я не чую нікого. Надо якось оббігти. Двір Нортеньо. А потім ми ще до нього прийдемо. Але спочатку надо квест. Щоб, якщо що, квестик у нас був в кармані. Бачу чела. Я вирішив пропустити його нагору, щоб самому виконати квест. Давай ну ми бігом квеста виконаємо. Забираємо розвіддані і йдемо за челом. Перший квест ми виконали. На сьогодні це була моя перша катка, і я хотів розім'ятись. Я був впевнений, що мені вдасться навіть в упорі його вбити. Але натомість я просто облажався і слив снарягу в нікуди. Ну чому воно так довго береться? Я профукав багато грошей, блін. Забираємо.
Information is priceless.
Так, я сподіваюсь, далі не доліна.
Soldier, I have a special
Нарешті арсенал! У. Отправьтесь в центр разведки, все.
Every time you give them something better, they give you something.
Нарешті нормальний квест. О, нам ще ж дали. Ніфіга собі. О, класно. Буду мати. Так, собираємося на арсенал, получается. Я взяв собі Т-951. І зараз буду пробувати з ним грати. Запускаємося. Мене закинуло на заправку. Куди нам іти? Де квест? О, no. Я залутав сейф на заправці, а далі мені треба було йти в самий центр бункера виконувати завдання. Я зробив зупинку на медічці і знайшов там кубік Рубіка. На бункер я вирішив піти з лівого боку. Звісно, двері вже давно відкрили. Але такої прийомки я не очікував. Я не розминався сьогодні, блін. Що то погано йде. Чела, бляха, за бота приймаю. Не можу гранату кинути вчасно. Що за фігня? Ви що, іздіваєтесь? Ви хочете сказати, що я маю зараз в центрі карти бігти і виконувати квест? Ви на приколі? Разраби. Це ж так легко зробити, блін, <laughs> на арсеналі. Ви іздіваєтесь? Я в шоці. Я не знаю, як це зробити, якщо зараз чели будуть. Надо би пошвидше виконати його. Ну йдем. Давай спочатку сейф лутнем. Колечко. А що виконати? Де цей квест? Що мені треба зробити? Да, квеста тут не виявилось. Я не понімаю. Тільки після того, як я зробив 5 кругів біля цієї платформи, я зрозумів, що квест в підвалі. В процесі моїх пошуків мене ще ледь не вбив чел. Не хвилюйся, я його знайшов і наказав. Але налякати мене йому вдалося. Я не знаю, де цей чел.
Бу, испугался, не бойся, я друг.
Єма, бляха. Як добре, що він дурак. Йо-моє, я міг здохнути зараз. Так, спокій, лутаємося, зашиваємося. Все-таки квест був в підвалі, і я його знайшов і виконав. О, все, єсть! Воно було в підвалі! Єсть! Ми виконали. Після завдання я почав охоту за сейфами. Сейф в підвалі пустий.
Ні.
Нічого нема. На першому поверсі теж нічого.
Гроші.
Я вже думав, надії нема, але тут сталося чудо.
Ну, станок мені не треба.
Просто в обичній кімнаті? Ви прикалуєтесь? У мене таке вперше. Йой. Та ти що? Ніфіга собі. Вот это арсенал кормить. Блокадний. Це за мої страждання все. За те, що я, блін, проіграю постійно. Мене ігра вознаграждає. А, точно, ми ж можемо знайти ключ-карту. Давай на її пошукаємо. Не знайшов я ніякої ключ-карти, а от вийти в лобі мені допомогли.
Ебать, какой-то полурак, полухуй. Ебать копать.
Я не побачив, де він. Я що-то думав, що він в дальньому коридорі. Забираємо. Так, все. Ще два осталось.
There's a tough mission available. You're the best person I
Евакуїруйтесь з карти Арсенал. Це буде тяжко. Що ми делаем? Мені треба евакуюватися. Ну якось не хочеться бігти просто на безрюкзачку і скучно іграти. Якось не хочеться. Реально. Я зараз попробую. Блін, я хочу, ну, завалити типів, я не розумію, в мене що-то не слажується ігра сьогодні. Да, з файтами сьогодні у мене не задалося. Але ця катка підняла мій бойовий дух. Ідем. Пофіг. Що-то есть. Краснуха. Сюда. Ну це непоганий улов. Надо ще вийти. Друга краснуха за день — це добре. Я можу активірувати рубільник просто. Ворота. Тобто я можу їх вже активірувати зараз, да? Окей, зараз піду от активірую. Як нефиг делать. Щось ще. Ви що, издеваетесь? Оце уловчик! Вот это уловчик! Вот это да. Так, ну. Я так предполагаю, за мною ніхто не прийде, получается, если я. Я був правий, за мною ніхто не прийшов. Як ти думаєш, я класно залутався, чи так собі? Согласен, можна було більше. 3 ляма.
Keep a close eye on your surroundings.
And make sure the way forward is
Блін, мені надо два рази евакуюватись.
Форсаж 4.
Я назад не вернусь.
Форсаж 5.
Наше последнее дело.
Форсаж 6.
Рио был моим последним делом.
Форсаж 7.
Последний заезд.
Форсаж 8.
Устроим гонку.
Форсаж 9.
Даже если этот заезд станет последним, я с тобой.
Ну нарешті я його виконав. Скільки каток? 4 штуки я зіграв, щоб виконати квест, бляха. Йой. Забираємо.
good job. I knew you could do it.
Спасибо, папаша. Новые друзья.
I don't know if you've ever been to the TV station.
О, оце я вже понимаю, це вже інтересно, блін. Евакуюйтесь з карти телецентр.
I sometimes wonder what
Телецентр я люблю. Телецентр це вже получше буде. Ми ще зразу йдемо фігачитися з тіпами. Шукав я тіпів по цілій карті. Знайшов на головному офісі. Краще б я просто вийшов на ліфті.
Итак, здравствуйте! Вы смотрите чемпионат планеты по кавказскому футболу, и я, ее комментатор Евгений! Охуеть, как он поймал! Что он вытворяет, ёб его мать! Ебануться! Уважаемые анимешники, на ваших экранах он прорывается! Он бежит со скоростью Honda Accord восьмого поколения! Но нет, что происходит? Защитник противника прорвался. На нахуй! Как он его выстегнул!
Друга спроба, і я нарвався на фул пачку. Знову на головному офісі. Починаємо з гранат. В них теж було гранаток немало. Поняв тебе, братан. Поняв тебе, братан. Що делать? Щось кидаю. Одного вбив. Скільки вас там, собака? Що він делає, собака? Да. Ніфіга. Останню катку я просто обіг карту, залутав два сейфа і вийшов на ліфті. Ладно, все, виконали. Хоч якось. Так, ми пройшли ще одну ветку.
This should be enough.
Забираємо. Завтра будемо проходити ось це. Що ж, сподіваюся, відос тобі сподобався. Пиши коменти, не забувай, я буду дослухатися до тебе. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!